Ми приїхали в Яремчанський міський суд, де будуть розглядати справу по нападу на працівника ТЦК, що відбулося в Ворохті ще 4 липня, тобто більше ніж півроку тому. Тоді, нагадаю, працівник ТЦК постраждав і побили його машину, його самого. І, власне, вже в лютому вже був одне рішення суду, де одного з нападників покарали до 180 тисяч штрафу. І ви, напевно, по нашій справі, так? Ви не по Ворохті?
Ні.
Добре. А інших п'ятьох будуть судити саме сьогодні. Добре, ми вам не заважаємо, йдіть.
Я жартую, ми там.
Ви по цій справі?
Так.
А сьогодні підготовче засідання чи вже буде оголошене рішення?
Не можу вам на це відповісти.
А може вас коротко спитати, ви взагалі плануєте визнавати вину чи не плануєте?
А я нічого не вчиняв, дівчат.
А, тобто ви не будете не визнавати свою вину. Тобто вам будуть казати, що ви напали на ТЦК, обматюкали і побили машину.
Ну, звичайно. Дивіться, є там мої дії, які я вчиняв, зафіксовані.
Ну, а що ви вчиняли?
Тому,
А що ви вчиняли?
дивіться, дівчата, особисто я нічого там не вчиняв такого.
А чому ви попали як обвинувачений?
Ну, це вже друге питання. Це треба буде вирішувати з суддею і це.
А попередньо вам може бути аж до 5 років тюрми, якщо брати цю статтю.
Та мені не може бути, бо я нічого не вчиняв.
Справа про напад на працівника ТЦК була виділена у два кримінальних провадження. У першому вирок був оголошений у лютому 25-го року. Тепер на черзі ще 5 обвинувачених, справи яких об'єднали в одне провадження. Їх судять за групове хуліганство. Найвища міра покарання за що – до 5 років обмеження волі.
Здійснюється підготовче судове засідання у кримінальному провадженні відносно Книщука Івана Кириловича, Антіпова Юрія Ярославовича, Семчука Василя Васильовича, Литвиненка Тараса Олександровича та Ліхновського Андрія Васильовича. Судове засідання не з'явився потерпілий та його захисник. Клопотали в поданій раніше заяві, подали клопотання про проведення судового засідання у їх відсутності. Судове засідання також не з'явився обвинувачений Книщук і його захисник Зінін.
Судовий розгляд не заперечує проти задоволення клопотання адвоката Ляленик наш. Тож невідомо мені причину неявки Книщука та його захисника до наступного судового засідання з'ясую.
Я також повністю погоджуюсь з прокурором, вважаю, що необхідно відкласти судове розгляд підготовче засідання в зв'язку з неявкою обвинуваченого Книщука, його захисника.
Для того, щоб прокурор відсоток. Обвинувачений Антіпов, підтримуєте позицію вашого захисника?
Так, підтримую.
Обвинувачений Ліхновський, яка ваша думка?
Так, підтримую.
І обвинувачений Литвиненко.
Теж підтримую.
Прошу встати.
Книщук чому не явився, ви не знаєте. А ви з ним знайомі?
Забухав, певно.
А чого його нема, не знаю.
Забухав.
Ну ви не розстроєні, що він не прийшов, що треба знову буде їхати в травні? Чи навпаки, чим довше, тим краще тягнеться. А взагалі, як бачите, допомогло ця ситуація, оскільки блокпост прибрали, воно Ворохті якось помогло?
Давайте без цей.
А ви визнавати вину плануєте чи ні? Угода зі попередній Книщук Тарас?
Буде суд, будемо.
Просто Книщук Тарас його не посадили завдяки тому, я так розумію, що він визнав вину, пішов на угоду, і тому в нього тільки штраф.
Пані, без коментарів.
Добре. Принагідно нагадую, підписуйтесь на громадське, це треба для того, щоб не пропустити наші наступні відео. Можливо, ми таки повернемося ще в Яремче, точніше в цей суд, для того, щоб дізнатися, чим таки закінчилась справа покарання нападників на працівників ТЦК. Ми б, звичайно, дали більше їхньої позиції, розказали про їхнє важке буття, як вони страждають від браку туризму. Власне, це була мотивація тоді цієї ситуації з ТЦК. Але, на жаль, як ви побачили, вони не сильно хочуть щиро говорити або пропонують виключно без камер. А можна буде з вами, може, в Ворохті зустрітися і спокійно поговорити? Не хочете, ні? А в туризму легше тепер стало, що блокпоста нема?
Без коментарів.
І ще нагадаю, долучайтесь також до спільноти громадське, тому що там ми викладаємо в закритому режимі відео, які не потрапили в основний репортаж, вони ексклюзивні, але ми не завжди можемо все вмістити, а завжди у нас є щось цікаве. То понятно, куди вмістити? Куди вмістити?
Да, все понятно. <laughs>
Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси.
Саме тут, на цьому місці, 4 липня 2024 року відбулися славнозвісні події при в'їзді в селище Ворохта. Тут був блокпост, зараз, як бачимо, його немає і можна вільно заїхати у селище. І ми теж туди плануємо поїхати, щоб розвідати місцевих мешканців, чи допомогла їм тоді ця ситуація, ця сутичка з ТЦК і те, що блокпост прибрали. Тож чи тепер почало більше їхати туристів в Ворохту, адже тоді була, власне, основна претензія, що блокпост блокує розвиток туризму в селищі.
Сонечко, а що ти робиш?
Та знімаю?
Нащо?
А не можна?
А можна хіба під час війни знімати? Звідки я знаю, що завтра нам не кинуть бомбу?
А можна?
Скільки туризм тут загниває.
Загниває.
Микола у нас якраз.
Все, я побіг.
Я можу вас спитати?
Микола!
Я
У нас військовий.
Ви займаєтесь туристами?
А так, у нас якраз є котеджик свій. Ще перші 2 роки, тако можна сказати, війни було трішки краще, а вже цього року дуже.
Ну, з 24-го.
Так.
А з чим це пов'язано, що менше?
Мабуть, що і впливає те, що всюди перевіряють чоловіків, жінки самі мало їздять.
Ну, а в разів два десь впала кількість туристів за останній рік.
Ну, так, і навіть те, що ціну спускаєш, не дуже впливає.
Тобто ціни спускаєте?
Ну так, звичайно, таке.
Угу. Ну, але блокпости ж прибирали після того, що був тут перекриття дороги, і все одно туристи не їдуть.
Ну так. Не можу вам сказати за блокпост, тому що в мене чоловік військовий, і я не можу вам за це казати, бо я це не можу підтримувати із-за того, що я солідарна з чоловіком і з його точкою зору.
А що ви, до речі, про цю ситуацію думаєте? Ну, ви не брали там участь? Одне з найгарніших місць в Ворохті, куди туристи дуже завжди хотіли потрапити, сфотографуватись, це оцей знаний міст Віадук. Залізничний дуже старий, але зараз через війну це, оскільки це стратегічний об'єкт, його забороняють фотографувати і знімати. Хоча в інтернеті 22-го року дуже багато фото і відео є насправді.
До ворохтянки Івани Лейбюк ми завітали неспроста. Разом із родиною вона заснувала перший і наразі єдиний музей у Ворохті. А ще Івана була однією з учасниць протесту проти блокпосту на в'їзді в селище. Тож хотілося почути, як зараз вона оцінює ці події дев'ятимісячної давності.
Я думаю, що полюбе люди жаліють про ту ситуацію, тому що там був такий емоційний зрив людей. Дійсно, ніхто не хотів, щоб так склалися обставини, тому що і, ну, сказати, на ситуацію в селищі я не думаю, що воно вплинуло. На туризм теж воно не особо не вплинуло, як було, так і є. Це просто був такий емоційний зрив людей на ту ситуацію, що відбулося.
Була проблема не тільки туризму, а була, що не могли заїхати з товаром навіть, так?
Так. Просто прижали людей вже до того і довели до точки кипіння. Ну, їхав, наприклад, хлопчина, який возить хліб до нас в село. Ну, його зупинили, забрали, ніхто там не питався, там, скільки років.
Тобто його мобілізували зразу на блокпості тоді?
Так.
Угу.
Ну, тобто, ну, я не стверджую, бо, як то кажуть, не знаю точно, хто там, що там і розказувати, знаєте, як то кажуть, розносити неправдиву інформацію або доказану, допридуману не буду, але це не було зв'язано аж прям так з туризмом і з розвитком туризму. Це було зв'язано просто з кипінням уже людей, з людським терпінням.
Буковель ви там не поставили, бо вам там не дозволяють ставити. Ви не поставили в Яблуниці на перевалі.
Ви там не поставили, бо вам там теж голову знесуть. Ви поставили в Ворохті. А чому ви тут поставили, а не поставили в Татарові? Дали сюди цих зараз гестаповців. Я їх іначе не називаю. Це не ТЦК, це гестапо, приватна структура, яка виловлює людей за додаткову винагороду і відправляє на фарш. Я не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо всі йти, це однозначно. Але не таким методом, не таким шляхом.
Ну, всі ми розуміємо, той, хто має воювати, він все одно піде і буде воювати. Ну, ми живемо в таких реаліях. Для мене дивно, чого не був покараний ТЦКшник, який спровокував людей. Ну, чому відкрили на людей, які захищалися? Я на той час сказала, це був захист людський, тому що він не їхав на жінок і був неадекватний. Тобто, ну, реально на емоціях хлопці відреагували, як відреагували. Насправді, мені здається, мав бути покараний саме ТЦКшник, який перевищив свої обов'язки.
А тобто, що він був, ну, так розумію, теж випадково, бо він був наляканий, чи що?
Він не був наляканий, він був навчений дуже добре, він знав, що він робить. Ну,
Насправді, працівника ТЦК, який зараз є потерпілим від нападу, суд теж покарав. Він сплатив 850 гривень штрафу за те, що, намагаючись виїхати подалі від обуреного натовпу, службовим авто наїхав на чиєсь авто з учасників акції. Учасники протесту вважають, що саме представник ТЦК спровокував усю ситуацію, коли перед тим відштовхнув телефон жінки, яка його знімала. І це людей збурило ще більше.
тепер, коли щось робиться, 10 разів думається, а потім робиться, тому що є дуже багато людей, які засуджують, що розвиваються і так далі під час війни. Той, хто розуміє, для чого це робиться, він розуміє, що економіку країни треба піднімати любим чином. Коли ти працюєш, ти маєш можливість і задонатити, ти маєш можливість і своїм допомогти, тому що майже в кожного хтось воює. Ну, мені здається, що зараз мало є людей, які би сказали, а в мене ніхто не воює. Ну, всі воюють, ну, або якось задіяні. Тому економіка мусить розвиватися, інакше Україна не виграє цю війну.
До речі, згадуючи історію блокпоста у Ворохті, ми не можемо і згадати історію не менш резонансну, яка відбулася в лютому 24-го року у селі Космач, також Івано-Франківської області. Нагадаю, тоді група місцевих жінок заблокувала в'їзд в село, перекривши дорогу, таким чином виступаючи проти заїзду туди ТЦК і мобілізації чоловіків. В пориві гніву вони тоді напали на авто, в якому була жінка з дитиною.
І, власне, тепер триває вже судовий розгляд цієї справи, але хоча вже минув понад рік від цього інциденту, до сих пір жодного вироку немає, оскільки обвинувачується троє жінок і постійно хтось суд з них не може прийти, тому суди переносять, а також одна з них вже взагалі за кордоном, і її подали у розшук. До речі, коли ми були у Космачі, це було перед Різдвом, коли ми знімали сюжет про два святкування Різдва, можете поглянути його за посиланням вище. Ми спілкувалися з місцевим населенням і, чесно, ми не відчули якогось розкаяння в тій ситуації, яка відбулася. Більше того, жінку, яка постраждала, вважають досі там винною, мовляв, вона сама все і спровокувала.
Вона і з нашої громади, то що з Старостинського округу.
Ага.
Але навіть її родина це не одобрила. Страшно.
Що вона це відео виставила?
Що вона це виставляла, що вона це провокувала, що вона це знімала.
Та дівчина чи молодичка, вона напередодні активно додавалася в друзі, ми ведемо парафіяльну сторінку, і я бачу просто, як профіль збільшується, збільшується, збільшується. Тобто це йшла накрутка людей для того, щоб потім вкинути провокації. Важливо розуміти одне: ніхто не бив дитину, ніхто не бив цю жінку.
Більше того, на думку місцевих, ця бійка навіть допомогла вирішити ситуацію частково з ТЦК, мовляв, тепер туди працівники військкоматів їздять вже рідше.
Машини приїжджали там, по дорозі беруть, заламують і беруть. А потім після того тако у нас вже випадки не було.
Тобто вже нікого бусифікації так званої тут не було?
Ні. Ні.
Тобто ця історія в Космачі, це перекриття дороги вплинуло, що вони вирішили переглянути співпрацю з населенням, тобто воно саме...
Ну так, воно вийшло на якийсь цивілізований рівень, я вам скажу.
Наше село, знаєте, ну так треба було зробити таким фігурантом, щоб показати приклад для других сіл. От, ви видите, вони там не хотять, вони там заховалися, вони там то, а раніше там Космач був столицею Бандерівщини, а так, а тепер саме, от вони не хочуть йти воювати.
Так, і про це всі згадували.
Як не хочуть йти воювати? Так з нашого села багато і пішло воювати, і пішло воювати з перших днів, але люди тут завжди відстоювали таку, знаєте, ну, сторону справедливості.
Провокація це точно, і може навіть, втім, можливо, були задіяні і якісь ворожі сили, бо тому що мені було дивно, що через 2 години після того, як то сталося, вже Соловйов вів передачу про Космач. Воно спрацювало і на негатив, і на рекламу.
Реклама для Космача?
<laughs> Ну, відразу, як казав, всі заговорили про Космач тоді.
Космача. Космача. О, ще таке наголос.
Я тоді відбою не мав від журналістів. <laughs>